Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про висадку в Нормандії, яку ми зіграли по системі Flames of War. Ця гра дозволяє відіграти битви періоду всієї Другої світової війни і не тільки. За традицією, ми з друзями на початку літа граємо День Д. Цього разу ми грали місію «Допомога вже в дорозі». Німецькі війська обороняли пляж, а союзники намагалися висадитися і захопити плацдарм, щоб пришвидшити підхід підкріплень. Формат гри був 150 очок союзників проти 75 очок оборонців. Оборонці також мали 48 очок на укріплення, 8 мінних полів та 8 ділянок колючого дроту. Бус та Олександр грали за вермахт. У армії вермахту була формація панцергренадерів з командним підрозділом, підрозділом з трьох 75-мм гармат, підрозділ панцергренадерів в бронетранспортерах, підрозділ панцергренадерів в легких транспортах, а також підтримка з чотирьох бронетранспортерів з 75-мм гарматами та підрозділу з двох 20-мм зеніток. Я з Миколою грав за союзників. У союзників було три формації: штурмгрупа з чотирма командами човнів та командиром, рота танків «Шерман», два командні танки «Дуплекс Драйв» приєднались до штурму з берега, решта шість висаджувались на сусідньому пляжі і мали вийти з резерву. Формація піхоти з командним підрозділом та трьома великими піхотними підрозділами та підтримкою з чотирьох «Шерманів» з 105-мм гарматами і трьох танків «Черчилль Крокодил». Також висадку прикривав вогнем крейсер та два літаки «Тандерболт». На столі знаходилися дві точки, які союзникам необхідно було захопити. Також біля пляжу була точка, захопивши яку союзники могли раніше отримати підкріплення. Оборонці виставили два бункери з 88-мм гарматами на пагорбах, 4 кулеметні точки та бункер з 75-мм гарматою в центрі. Точку на лівому фланзі біля лісу тримала піхота. Точку на правому фланзі в місті обороняли гармати ПАК-40. Перед висадкою кораблі союзників накрили оборонців вогнем і знищили дві групи піхоти та одну гармату.
Союзники завантажили 6 човнів і помчали до берега. З трьох човнів штурмової групи два змогли дістатись берега в центрі та праворуч. Також на пляж вибрався один з шерманів. У цій битві американці мали повну перевагу в повітрі, тому два тандерболти змогли здійснити бомбардування піхоти ліворуч. Ще одна група загинула. Піхота вибігла з човнів та зайняла позиції біля стіни. Хаотична стрільба не принесла результатів. Оборонці відкрили вогонь з кулеметів та гармат. Єдиний Шерман був моментально знищений. Піхота залягла під вогнем. Американці дістались до першої лінії колючого дроту та мінних полів і почали їх знешкоджувати. Щасливий постріл з базуки знищив кулеметну точку на лівому фланзі. Укріплені позиції вермахту стримували нападників. Кулеметний вогонь не давав піхоті підняти голови. Ще один човен штурмгрупи дістався берега. Ще один Шерман все ще знаходився в морі. Незважаючи на втрати, піхота змогла зайняти першу лінію загороджень і просунутися вперед. Вогнемети знищили один кулемет праворуч. Ліворуч піхота просунулась вглиб території. Союзники змогли закріпитись на пляжі і почали викликати підкріплення. Літаки намагались накрити гармати, але будівлі заважали побачити ворога. Штурмовики пішли на штурм бункерів, але вогонь кулеметів змусив їх відступити. Піхота оборонців з лісу відкрила вогонь по американцям. Добре, що поряд завжди були командири формацій, які допомагали підняти піхоту. З резерву з'явилися перші шермани праворуч та вогнеметні черчилі ліворуч. Танки намагалися подавити вогнем позиції пака, але гармата була гарно замаскована. Штурмовики праворуч запалили бункер вогнеметами та увірвались всередину. Центральний підрозділ штурмовиків спалив лівий бункер. Піхота американців пішла на штурм позицій в лісі. Панцергренадери понесли втрати і відступили. До вермахту також підійшло підкріплення у вигляді панцергренадерів на ханомагах. Ті одразу рвонули дорогою в центр містечка та зайняли будівлю. ПАК-40 знищили один Шерман. Американці зачистили пляж якраз перед тим, як до берега дістався другий Шерман.
Решта штурмовиків та піхота рушили до міста. З резерву праворуч вийшов підрозділ шерманів з 105-мм гарматами. Вони намагались накрити ПАК, але вермахт тримав позиції. Два шермани поставили димову завісу. У німців з резерву вийшли ханомаги з гарматами і відкрили вогонь по задній броні шерманів. Один танк було пошкоджено. Піхота з будинку зробила залп з трьох панцершреків в борт Шермана і оглушила обидва екіпажі. ПАК-40 також стріляв в них, і хоч попадання не пробило броні, екіпаж не витримав і залишив машину. Тим часом піхота американців зайняла будівлі по інший бік вулиці. Почалася жорстка перестрілка з використанням вогнеметів та кулеметів. Ще один підрозділ шерманів вийшов на дорогу за ханомагами. Залпи з ходу змогли знешкодити два броньовики. 105-мм шермани знову намагалися знешкодити гармату, але укріплення витримало. До німців прийшло підкріплення у вигляді зенітного підрозділу. Вони дали залп разом з ханомагами та знешкодили ще два шермани. Також до шерманів на дорозі підкрався командний підрозділ з панцерфаустами, але влучити вони не змогли. Черчиллі викотилися на перехрестя і почали поливати вогнем будинок. Німецька піхота тримала позиції, але все ж несла втрати. Штурмовики змогли вогнеметами подавити позицію гармат. Шермани на дорозі перевели вогонь на ханомаги з гарматами, але їх низький профіль робив їх важкою ціллю в полі. На дев'ятий хід штурмовий підрозділ разом з командирами пішов на штурм будівлі. Їм вдалося знищити дві команди панцершреків та змусити ворожу піхоту залишити будівлю. Таким чином, американці закріпились у місті і виконали завдання операції. Німецькі сили відступили для перегрупування. Штурмові групи показали себе як універсальний інструмент для подолання оборони супротивника. Загалом гра була динамічна і цікава. Американці рухались вперед, а німецьке підкріплення прибуло надто пізно. Дякую друзям за чудову гру. Пишіть у коментарях, чи цікава вам тематика Другої світової війни. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.